Поговоримо про молодше покоління, про українських школярів, і їх чекають найближчим часом, ймовірно, дуже серйозні зміни.
Які саме, давайте розкажемо. Українських школярів можуть перевести на дванадцятирічну систему освіти замість нинішньої одинадцятирічної. Такі зміни хочуть впровадити вже наступного року, заявив заступник міністра освіти Андрій Вітренко. Нині тривають дослідження та консультації експертів. За його словами, це євроінтеграційний крок, адже у більшості країн Європейського Союзу школярі вчаться дванадцять років. Чиновник твердить, після такого рішення українські атестати середньої освіти повністю визнаватимуть в країнах Є С.
Ну, до нас долучається Юлія Гришина, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Вітаємо вас.
Вітаю!
Пані Юлія, ну в нас от тільки, тільки в інформації прозвучала фраза про те, що в Європі там навчаються і дванадцять років, знаємо, що буває там і чотирнадцять, а десь навіть п'ятнадцять.
Десь навіть п'ятнадцять є, так.
Да, про це можемо поговорити трошки детальніше згодом, утім же розуміємо, що не лише просто те, що ми намагаємося рівнятися, там, ми ж не через це підвищуємо а, кількість років навчання у школі для того, щоб там бути схожими на якісь європейські країни. Назовіть, будь ласка, основні причини оцієї реформи, яка може відбутися.
Ви все абсолютно правильно сказали. Дійсно, в різних країнах є різний досвід, в нашій країні є свій досвід, і ми теж, я впевнена, і робимо зараз, і будемо робити далі все те, щоб наші діти навчалися так, щоб вони були максимально розумними, здоровими, щасливими та патріотичними. Отже, питання про можливий, можливе, можливий перехід наших школярів на дванадцятирічну систему навчання вже з наступного року виникло е, якраз як пропозиція можлива в той день, коли міністерство робило велику презентацію дослідження по освітнім втратам. І ми зрозуміли, що у нас втрати освітні є, два роки ковіда, рік війни, освітні втрати є, вони значні. І е, ми шукали на цій презентації варіанти, е, як нам вирахувати, які саме є ці освітні втрати, і далі що з ними робити. І як один із можливих способів компенсації освітніх втрат була висловлена думка про те, що е, можна було перейти з наступного, з наступного року на дванадцятирічну систему навчання. Але одразу хочу сказати, що це просто була висловлена думка, як пропозиція, яка е, декілька тижнів дуже активно обговорювалася е, в суспільстві. І я можу сказати, що від себе давайте розберемо там основні моменти, е, які пов'язані безпосередньо з можливістю практичної реалізації цієї пропозиції. Ну, по-перше, такий прискорений перехід на дванадцятирічку, він міг би компенсувати освітні втрати тільки старшокласникам нашим.
Угу.
А це не вихід із ситуації, оскільки ми втрати освітні маємо на абсолютно кожному рівні. І освітні втрати – це, знаєте, як снігова куля. Якщо існують прогалини на певному рівні освіти, то ці прогалини, вони зумовлюють подальшу неможливість засвоювати матеріал. Тому Освітні втрати потребують обов'язково індивідуалізованого підходу на кожному з етапів навчання. І ще таку тезу може підтвердити той факт, що е, освітні втрати дуже розрізняються в залежності від регіону, оскільки у дітей, які, наприклад, навчаються в Харківській області, освітні втрати реально будуть більшими, ніж у дітей, які навчаються в Закарпатській області, адже кількість факторів для переривання освітнього процесу є набагато більшою. Це і повітряні тривоги, і неможливість проведення занять е, із-за окупації і так далі. Важливо сказати, що відповідно до діючого законодавства зараз у нас перехід на дванадцятирічну систему має відбутися в дві тисячі двадцять сьомому році, як частина реформи НУШ. І зараз наші діти, які навчаються за реформою НУШ, які навчаються фактично за дванадцятирічною системою, вони навчаються в п'ятому класі, і ось вони до дві тисячі двадцять сьомого року перейдуть до профільної школи і там будуть навчатися вже далі дванадцять років. І тому зараз з наступного року перевести всіх на дванадцятирічну систему – це є надскладна задача. І зараз, тільки зараз експерти працюють над розробкою державного стандарту про профільну школу.
Па... Угу. Угу.
І цей документ буде визначатиме, яке буде навчання в старших класах. Він ще не готовий, і зробити його так швидко буде майже неможливим. Ну і, звичайно,
Пані Юлю, пані Юлю, можна уточнення? Е, бо багато хто це сприймає, оце переведення з, на дванадцятирічну основу з наступного року, що діти вже підуть наступного року в перший клас і вони вже будуть дванадцять років вчитися. Ви говорите про дві тисячі двадцять сьомий рік. То коли?
так, дивіться, у нас зараз іде реформа «Нова українська школа», яка вже передбачає дванадцятирічне навчання.
Уточніть.
І ті наші діти, які вже навчаються по реформі «Нова українська школа», вони зараз навчаються в п'ятому класі. Тобто всі діти зараз, які навчаються з першого по п'ятий клас, це діти, які будуть навчатися дванадцять років в, ем, в частині реформи «Нова українська школа». А те, що запропонували декілька тижнів тому, це те, щоб абсолютно всіх з наступного року перевести на дванадцятирічне навчання. І це є фактично, фактично, мені здається, неможливим і недоцільним, тому що ті діти, які з першого по п'ятий клас навчаються, вони і так навчаються по дванадцятирічній системі, а всі інші будуть закінчувати школу за тима стандартами, які діють зараз.
Угу.
Але ще дуже важливо, що це
Відповідно, всі, абсолютно всі вже, абсолютно всі учні на дванадцять років почнуть навчатися з дві тисячі двадцять сьомого року. Правильно? Відповідно, випустяться вони в якому виходить році? Зараз пограємо в математику.
Ті діти, які зараз навчаються в п'ятому класі, вони до дві тисячі двадцять сьомого року якраз підійдуть до старшої профільної школи, в яку вони вступять і будуть навчатися дванадцять років. Оце важливо розуміти. Тобто діти, які зараз навчаються з першого по п'ятий клас, вони навчаються в реформі «Нова українська школа» і вони будуть навчатися дванадцять років.
Угу.
А ті, хто зараз навчається шостий, сьомий класи і старше, вони будуть продовжувати навчатися за одинадцятирічною системою.
Для них, відповідно, ніяких змін не буде, і це, давайте таке чергове заспокоєння їхніх батьків і, власне, їх самих, цих школярів, що для них нічого не зміниться.
Так, а підкажіть, будь ласка, от ті, хто буде навчатися за дванадцятирічною вже системою, ну, ми бачимо обсяг інформації, обсяг предметів, які треба пройти за це на, на своєму шляху. Через те, що на рік буде збільшена кількість, значить, навчання, чи означає це, що на тиждень, наприклад, буде менше уроків у дітей, або темп вивчення якихось предметів буде а, там повільніший? Адже програма, наскільки я розумію, ну, тобто обсяг знань, які має дитина отримати, він залишиться приблизно такий самий, що за одинадцять років, що за дванадцять. Просто темп буде зменшений, чи як?
Для цього і вводилася в нас дванадцятирічна система навчання, для того, щоб зменшити навантаження на наших дітей. Звичайно, я вам хочу сказати, наприклад, результати там досліджень, які проводилися з приводу здоров'я наших дітей. Так от, я, наприклад, була шокована результатами цих досліджень, які говорили про те, що в нас більше дев'яноста відсотків дітей закінчують школу з хронічними захворюваннями, які в більшості випадків пов'язані з тим, що діти по сім, по вісім уроків сидять за партами, мало рухаються, неправильно харчуються, і це, звичайно, проблема, яку потрібно вирішувати. Один із способів вирішення цієї проблеми – це дванадцятирічна система навчання, завдяки якій навантаження повинно бути зменшено на наших дітей. І окрім того, що нам потрібно зменшувати навантаження, і воно, в принципі, якщо говорити про стандарти, то навантаження не є таким великим. Мова йде про те, що деякі школи порушують ці стандарти. І ось на, на це потрібно звертати увагу Міністерству освіти для того, щоб контролювати, щоб школи не перевищували те навантаження, яке встановлено безпосередньо законодавством. І ще є в нас програм, проблема, про яку теж потрібно сказати, це те, нам, що нам потрібно загалом переглядати зміст шкільної програми, оскільки, ем, на мій, на мій погляд, у нас ці предмети повинні бути орієнтовані на практичні навички. У нас е, школа повинна готувати дітей до реального життя, до життя у сучасному світі. Тому нам дуже необхідно оновлювати шкільну програму. Нам потрібна фінансова грамотність, нам потрібне підприємництво, нам потрібне лідерство. Ось нещодавно е, зробив заяву наш віце-прем'єр з цифрової трансформації Михайло Федоров про те, що потрібно вводити дисципліну штучний інтелект вже з першого класу, для того, щоб діти розуміли, як з цим працювати.
Пані Юлю, а давайте, давайте ми зараз додамо трішки інформації про те, що е, взагалі, можливо, варто і зменшити кількість предметів. Це те, про що е, міністр освіти говорив. Так?
Да, запропонував це міністр освіти Оксен Лісовий. Окремі дисципліни, на його думку, можна давати концентрованіше, а що лишити у шкільній навчальній програмі, від чого відмовитись, мають же вирішувати, мовляв, експерти, науковці, але вже точно відомо, що не зазнають скорочення програми з математики, біології, фізики, хімії, української мови та історії України. Тобто, бачите, от міністр освіти говорить про ймовірне скорочення кількості дисциплін, ви кажете про нові, тобто треба якось буде збалансувати це все.
Як так? Як оцього балансу досягнути? Насправді, і які з предметів, якщо й прибирати, то які саме?
Да. Бо з вами ми...
Залишити природничі, е, ті, що ми називаємо точними, гуманітарні основні, а можливо, якісь навпаки додати.
Бо з вами не погодитися важко. Дійсно, ті дисципліни нові, які ви назвали, вони однозначно будуть корисними. Утім, як, я ж кажу, тоді доведеться кількість предметів якихось скорочувати, бо ми ж говоримо про те, що має бути адекватне навантаження на дитину.
Дивіться, я хочу заакцентувати увагу, що я не говорю про введення нових предметів. Mm. Я говорю про те, що нам потрібно осучаснювати нашу шкільну програму і е, додавати туди, туди ті предмети, які готують дітей до реального життя, сучасного життя. Тобто потрібно її оновлювати і осучаснювати, не додавати нові предмети. Це перше. Друге, ту заяву, яку робив міністр освіти, ми вже бачимо, що він після цього про скорочення, зменшення освітніх дисциплін, він же після цього зробив другу заяву про те, що дійсно там основні предмети в нас залишаються. І фактично я не зовсім зрозуміла, що, що в залишку у нас залишається, який висновок, але ми повинні залишити ті предмети, про які Оксен Лісовий сказав, що ми, ті предмети, які повинні бути, математика, фізика, хіміка, це те, що є в кожній шкільній програмі безпосередньо кожної країни, країни світу. Але нам потрібно робити, нам потрібно, на сьогодні є нагальна потреба зменшити навантаження на наших дітей. І тому, як, наприклад, один із вихідів, який я бачу, який є в європейських країнах, це коли е, деякі предмети, які можна поєднувати з тем освіта, хімія, фізика, біологія, їх можна поєднувати. Тобто, наприклад, робити е, один урок з декількох дисциплін, тому що є дуже часто теми дуже схожими. От потрібно думати про те, як поєднувати нам дисципліни, певні, певні уроки проводити в STEM-лабораторіях для того, щоб зменшити ось це навантаження. Можливо, якісь дисципліни, які є вже застарілими, потрібно думати про те, щоб їх е, вилучати з шкільної програми і е, змінювати і осучаснювати. І, можливо, нам потрібно подумати про те, що, наприклад, з програми математики, можливо, прибирати е, Параметри математичні, які пов'язані з математикою, яка є надскладного рівня, залишати її для профільної школи. Це все питання, які потрібно обговорювати.
Ідея зрозуміла, пані Юлія.
Угу.
Да, на жаль, ми обмежені в часі, але в часі, але ідею, ідею модернізації безумовно і, ймовірно, залишити дійсно там вивчення певних тонкощів вже для профільної освіти. Ймовірно, це і буде впровадження. Бо будемо спостерігати за цією ситуацією, друзі. Юлія Гришина допомагала нам сьогодні розібратися, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Дякуємо, що долучилися.
Дякуємо вам.